Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім тим, хто підписався. Сьогодні покажу свою останню роботу з обрізки черешні. Вже ми потрохи почали підкидати перегною на самі стволи. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Будемо привозити перегній під кожну черешню мінімум 2-3 тачки. Потім розсипати будемо. І це буде у нас міні-підкормка. Гній коров'ячий, перегною 3-4 роки. Тобто він доволі перегнив. Будемо бачити, чи буде показувати результат. Я його ще розкидаю правильно і будемо чекати результату, що з цього вийде. Обрізка є, перегній є, правильна обробка і будемо працювати далі. Року, мабуть, найменш засніжена зима для мене за 5 років. Майже не було снігу, тільки що в лютому трошки морози були, хоча їх чекали і у грудні, і у січні їх не було. А коли треба вже весни, треба, щоб брунька розквітала скоро, може бути мороз ще у травні. Так що, які ваші думки, садівники, що з цього буде і яка буде весна? Бо, як показує практика, квітень, травень, тепло-тепло і раз, і мороз, і половина врожаю, або весь врожай просто знищений. Остання моя робота на сьогодні, мабуть, вам набридло вже ця черешня показую. Ось розведено все в боки, як я показував знову, 5 років. Дуже грубий ствол вниз. Ось так воно все виглядає. Я не думаю, що цього року тут буде великий урожай на цих черешнях. Я залишив пару подушочок для того, щоб хоч щось зібрати, а далі буде видно, як воно покаже. І так працюємо далі. Скоро у нас розпочнеться сезон саджанців. Є в нас великий асортимент плодових, декоративних та ягідних культур. Будемо розпродаж вже робити. У нас є Viber канал, залишу посилання за Viber канал, щоб бачити весь перелік на весну, який залишився. Залишилось небагато двохрічки і багато однорічків. Так що підписуйтесь, я вам дуже дякую, залишайтесь з нами. Ситуація тут: я вже розкинув наш перегній. По дві тачки вийшло перегною на дерево. Ще буду розкидати, ну, граблями розрівнювати. Потім беремо мотокультиватора, фрезуємо це все і щоб було воно плотно сіло. Ось так воно буде виглядати і далі.
Так що помаленьку. Тим часом на полі з цього боку бачимо, що тут у мене підростає моя гвоздіка. Ось так вона виглядає. Гвоздіка садова. Ось такі рядочки. Ширина міжряддя 90 см, не 90, збрехав, 80. Три кольори різних. По 400 штук кожного сорту. Тут її багатенько, бачимо різницю. Це йде зеленкова така. Це десь така синювата. Далі у нас підростає чебрець. Чебрець такий підростає. Чебрець Фредо. Маємо також теж в наявності більше 1000 штук. Далі йдуть у нас сантоліни різні. Це у нас де зелена сантоліна, штук 500. І зелена сантоліна теж штук 500 десь іде. Далі йдуть сортові лаванди різних сортів. Так вони виглядають урядкові. Ось що ви бачили. Моя груша, яку я обрізав, ще не позбирав, треба буде позбирати. Матеріал лаванди, який зберігається до висадки, лавандіна матеріал. І інші чебреці. Там також ще посадка є туй. Ну, до того дійдемо трошки пізніше, більш навесні. Друзі, кому було цікаво, ми ще покажемо вам всі плодові дерева, покажемо ягідні культури, багато чого іншого покажемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Всім пока!